Привіт, всім любі друзі! Ви на першому кулінарному, і сьогодні у нас в ефірі програма «Кулінарний дует». Сьогодні у нас в гостях ем, дівчата з гурту, точніше, поки що одна тільки дівчина з гурту, в якому е, всі дівчата е, білокудрі, блондинки, я їх називаю. Е, в дійсності це жарт, вони е, черняві, брюнетки, дуже красиві, дуже симпатичні, дуже чорноокі. І сьогодні у нас в гостях одна із солісток гурту «Гарячий шоколад» Таня. Танюша, будь ласка. Привіт, дочечка.
Привіт. Привіт, привіт.
До речі, Таня – це одна з небагатьох дівчат, з якими би я просто мріяв заспівати дуетом через те, що як вона співає, знає тільки сам Бог.
Це скрита реклама. <laughs> Я так зрозуміла.
Що, що, класно, жарт співає. Танюшечка, так, значить, ти з пустими руками прийшла, ти мені якийсь диск мала би принести в подарунок.
Дякую.
Чого ти?
Я принесла.
Так? Пізніше даш.
Тільки, тільки я тобі пізніше трошки його подарую.
Окей, секрет. Так, значить, у нас сьогодні, я так зрозумів, що є курятина і є картопля.
Угу.
Курятина, можна здогадатися, що це може бути е, якийсь е, гуляш, наприклад, з курячого м'яса, відбивна з курячого м'яса, фарш може бути з курячого м'яса, тому що є ще цибуля.
Ну, в принципі, дуже багато можна, так.
Ні?
Ні, <laughs> ми сьогодні будемо готувати м'ясо по-французьки, але таке трошки імпровізоване, оскільки воно без картоплі готується.
Як я не міг здогадатися. Так.
Але ми сьогодні дуже голодні з дівчатами.
То рішили з картоплею?
<laughs> Так, ми з ними зізвонилися.
А дівчата, як завжди, запізнюються.
А дівчата зараз в заторі стоять.
Пробці. Ну нічого, я сподіваюся дуже, що до кінця нашої готівки вони якраз приїдуть на все готове, коли все буде смачно.
Приїдуть, я думаю, теж.
Так, Танюшка, ти займаєш, е, перед цим, як ти стаєш на, на робоче місце, я беру, я беру, щоб тебе не обризгувало, фартушочок.
Будемо чекати. Місце своє, так? Ой. Беру фартушок, правильно, так, давай, будемо готуватися.
Я беру фартушочок.
Зараз я.
Так.
Так от.
А ну?
Так, а ну раз. Тільки, о, пролізла, бачиш?
Як я втрафив? Круто, єс! Супер.
Якраз.
Так, доченька, оце я розумію.
То, що треба. Тарарам! Я готова.
Да, попелюшка.
Так, зараз я волосечко зберу.
Класно.
Так, бо ми ж будемо готувати, правильно, я тут його так закладу.
Можна буде так.
О, на.
Гарно виглядаєш. Ну, модель.
Я вже вбрана гарно.
Модель нічим не спортиш, ніяким вбранням.
<laughs> Ну що, починаємо, так?
Так, стаєш на моє місце. Я тобі буду тут допомагати, ти мені скажеш, що різати, я тобі буду допомагати.
Е, починаємо з м'яса. Я так думаю, що його треба спочатку відбити.
І так, ми починаємо з м'яса.
От, так, я беру шматочок м'яса, такий гарненький, так?
Класно.
Так, це ми відкладаємо.
Руки мила, кажи чесно.
Мила тільки що до цього, мила руки.
О, я знаю, я мушу перепровірити.
Так. Беремо його так, надрізаємо тут, щоб воно розкрилося, знаєш, так от.
Так.
Бо ті шм... отут завжди, коли купляєш філе, отакий шматочок лишається якийсь він, знаєш.
Так. Його треба, його треба цей?
Ну, він потім, так знаєш, коли його відбиваєш, ні, не, ну так його потім десь з краю покладеш.
Ви... Ну, типу, викидати взагалі треба?
Так, почнемо його відбивати.
Приткнеться десь.
Так, так, так.
А може на цьому краще? Тут, тут такий, ну, така дощечка, так, спеціальна дощечка.
Ти думаєш, так? О, давай тут тоді почнемо відбивати потрошки так.
Ага, о-о-о.
Я думаю, може, ти мені допоможеш відбивати? Це чоловіча така справа. Давай, поки ти будеш відбивати цей биток, я буду тобі нарізати кружельцями цибульку. Так. Почнемо її.
А ви маєте такий молоток в себе вдома? Треба мати, хто не має.
Боже, які гострі ножі! Хто би мені вдома підточив ножі, бо в мене вдома такі тупі.
Приходь в гості зі своїми тупими ножами, я тобі їх і підточу.
Будеш підточувати мені, так?
А я ж. А я ж.
Так. Боже, яка вона велика така.
Так, хватить, ми можемо багато зараз імпровізувати. Ем, так, сонечко, м'ясо ми відбили, цибулечку ми нарізали.
Я бачу, відбив м'ясо, так? Я порізала. Угу.
І так, що ми робимо далі?
Тепер е, ми починаємо різати картоплю і терти сир. Вибирай, що тобі більше подобається.
Картопельку. Різати картоплю? Звісно.
Добре, тоді ріж картоплю. Давай сир тоді ми пізніше трошки.
М'ясо я можу поки.
Я думаю, що я посолю і поперчу м'ясо, його так помну трошки, щоб воно там замаринувалося хоча б.
Це треба кожну таку, так? Кожну?
Та, треба кожен кусочок так буде. Так, сіль ми бачимо тут.
Може я, може я? Може.
Як хочеш.
Дивися, ми повикладаємо м'ясо все сюди.
Поп... Добре, я тоді тобі залишаю м'ясо на тебе.
Дивися, дивися, м'ясо сюди. Так, нам цього хватає. Хватає нам. Ми за це сюди.
Все, я тоді складаю цибульку в мисочку, вона нам потім потрібна.
А ми з цибульку не солимо, не перчимо?
Ні-ні-ні, вона потім ми її зверху трошки посолимо, перчимо.
Що ми... А треба з двох сторін солити?
Ну, звичайно, так добре, знаєш, отак от його солиш зверху, а потім його так от розтерти, щоб воно все так впіталося всередину. Трошки більше можеш перцю, воно буде смачніше так.
Так.
Беру картопельку, нам вистачить одної поки що картопельки.
Чекай, чекай.
Думаю, як завжди, я візьму такий ніж і буду різати її такими шматочками такими. І, до речі, знаєш, звідки цей рецепт я знаю?
Так, ти мі... А ну?
Це наш рецепт гарячого шоколаду, це Аніка Ропіт сказала нам. Вона, ну, вона його готувала, ми коли до неї приходили в гості додому.
Та ти що?
Вона готувала, готувала, і він мені так сподобався, що ми вирішили.
А коли ж та Ані мене вже в гості запросить? Коли, скажи мені?
Ну от вона коли прийде зараз, тоді в неї спитаєш, коли вона там...
Ох, я її запитаю зараз.
Та я думаю, що запросить, вона дуже, знаєш, така.
Хороша дівчинка, да?
Так.
Так.
Давай, напевно, закінчуємо вже солити м'яско, так?
Ну, та чекайте, я мушу, мушу досолити.
І доріжемо картопельку. Ну що, я дорізаю останню картоп...
Давай. Та і я м'я...
картопельку, таку, один останній кусочок.
м'ясо.
Так, ти дорізаєш м'ясо.
Слухай, де ж дівчата? Чого ж вони так довго їдуть? Я не можу зрозуміти.
Ну, їдуть, ну що зробиш, бачиш, такі затори на вулицях зараз.
Що ти будеш робити?
Кожен третій купляє машину собі.
А зараз просто модно. Модно.
Я думаю, що нам можна зараз вже брати е, противень.
Так.
От, і вже все потрошки складувати. І, до речі, майонез. Мені хтось обіцяв майонез з холодильника дістати.
Сонце моє, моє.
<laughs>
Всі майонези твої. Холодильничку майонез у нас.
Так.
Я буду королева майонезів сьогодні.
О!
Майонез, так.
Майонез. Ручної роботи.
Угу.
Сам робив.
А, а противень даєш мені?
Танюшечка, даю. Хочу вам нагадати, що сьогодні у нас в гостях Танечка з гурту «Чорні черешні».
Давай, давай. <laughs> Так, якщо з чорних черешень, то лише одна Танечка.
З гурту «Гарячий шоколад». Ви ж Танечка те.
А якщо гарячий шоколад, то зараз дівчата вже під'їжджають, до речі.
Гарячий шоколад. Зараз підтягується до нас Аліна з Ані.
А ні, так.
Ані куше, дорогуш.
Аліночка, до речі, у нас майстер салатних справ. Так що ми зараз, зараз ми з тобою зробимо основну справу, а потім дівчата під'їдуть, почнуть робити салатики.
Очі чорні твої, як От. А, що робимо з тим, що ти матюкалася, як воно називається?
Е, противень. Я це, та, це таке страшне слово.
А, слухай. Поняв, давай.
Ми беремо олію. Можна оливку, можна соняшникову.
Краще оливкова.
Так, ну оливкова, звичайно, вона корисніше.
Завжди корисніше.
І так от її наливаємо, беремо. Гарно. Отаку, бач.
Це наша духовочка спрацювала, що треба вже з нею щось робити. Духовочка.
І
О.
отак робимо. Бачиш, розливаємо.
Це наш духовочка спрацювала.
Так, так от її.
Духовочка каже, що вже треба тут м'ясо класти їсти.
Ну, бачиш, якраз ми вгадали з часом. Це ми готуємо, так, це ми так трошки, щоб масло розтеклося повністю по всій поверхності.
Слухай, ага, це треба тако. Так може тако?
Можеш руки мастити, воно, знаєш, так саме розтечеться.
Класичне запитання.
Так.
Класичне запитання. Творчі плани. <laughs> Що в творчості розказуєте?
Творчі плани? Ну, ми зараз дописуємо альбом.
Так. Можна я буду одним з перших слухачів?
І, звичайно, дописуємо альбом.
Дякую.
Десь в кінці вересня ми знімаємо ще кліп.
Та ще ж не розтеклося до кінця.
Та вже розтеклося, вже можна викладати. Давай будемо викладати. Починаємо з картоплі.
Так.
Отак от кружельцями можеш мені починати допомагати, щоб ми це все швидше поробили.
О, давай. Ага, то ти щось таке цікаве придумала, нічого собі.
Так, бачиш.
Та це від кого? Хто це придумав? Хто чий це?
Я ж казала, а ні.
Та це Ані.
Так, бачиш.
Ані. У мене така пісня. Ані.
Тако розкладаємо кружельцями.
І, і сподобається.
Давай. Угу. Нам, нам це і вистачить.
Тако?
Давай м'ясо тепер.
Enough. Окей, обі.
Так. Достаємо м'ясо наше. І так само його розкладаємо зверху. Так, от гарненько, бачиш?
Бачите, люди, ви фіксуєте конкретно, я скажу, шановні мої друзі. Люди.
Так.
Хто не встигає разом з нами це робити, можна записувати просто-напросто на папірець.
Бачиш, на картопельку зверху.
Візьміть собі так десь там робити.
Рецепт від групи «Гарячий шоколад» буде в нас.
Це серйозний буде гарячий шоколад, я вам скажу.
І, до речі, дуже робиться швидко ця справа, але вона така ситна, коли у вас немає багато часу для того, щоб ви приготували собі
Не, не. А скажи мені, якісь там кліпи, міпи, що знімаєте? Що?
кліпи. Ми, до речі, записали зараз е- дуетом е- з групою «Друга ріка» пісеньку.
Класно.
От, «Фурія». Ми зробили такий ремікс на неї.
А чия пісня? Що за пісня?
І думаємо, що групи «Друга ріки», так, так, а чи ж.
Пісня їхня? А, їхня пісня, так? Да?
І ми будемо знімати на неї кліп зараз, я думаю.
Класно. А так ви зробили свою версію чи разом з ними?
Ні, свою версію вони там з нами Бачиш, дивися, ми виклали е, нашу булочку сюди.
Колись. Угу.
Тепер можемо зробити дуже гарну справу. Беремо цибульку.
Так.
Вона у нас такими суцільними кільцями, а ми її розкладаємо такими, бачиш, так, от її розкриваємо кільцями маленькими.
Ага. Слухай, така апетитна гарна цибулька.
Класна справа, правда? Цікаво так робити.
Класно.
<laughs> Так, цибульки можна побільше, вона придає такий смак.
Так. Ух ти.
Дуже
Не, цибулі багато цибулі не буває.
цікаво. Цибулю ми розклали. Тепер мені потрібна ложка, якщо можна попросити, бо я, ти ж у нас господар на кухні.
Кльово. Та дам. Дам я тобі ложку. Але гарно як.
Правда, класно?
Йолки-палки. Та ти що така?
Я думаю, можна ще трошки посолити зверху.
Слухай, але противень, але противень треба, щоб був такий глибокий, чи то не має значення?
Ну, знаєш, якщо він глибокий, дуже, дуже добре, бо можна, якщо, наприклад, в тебе якесь свято і буде багато гостей, ти можеш в два-три яруси поскладати, та, в два-три рівні.
А, майонез. Ти пам'ятаєш?
Майонез.
Ти пам'ятаєш, що я сам робив його, так?
Так.
А ним, ага, так от треба. То краще якесь таке, певно, такий, щоб, знаєш, що з пачки, типу,
Ну, та, він такий. Та, треба, трошки не вгадали, да. Будемо так його розкладати зараз. Так роз...
помаленьку.
Майонезу можете не жаліти, в принципі, бо він потім розтечеться, так?
Ідея хороша. Ми як з тобою запишемо дуетом пісню, то давай наш дует так назвемо, м'ясо по-французьки.
<laughs> Хто буде м'ясом, хто по-французьки.
Прикинь, як кльово. Дует м'ясо по-французьки. Ну, я буду м'ясо, а ти будеш по-французьки.
Ясно.
Мене їсти по-французьки. Так.
Так, так, майонезик ми роз...
Отако, сміло треба весь?
все роз... Ну, звичайно, весь. Знаєш, у нас, у нас ж багато курки, у нас багато цибулі, багато картопельки. І тому треба це все покрити так майонезиком, бачиш?
Але класно, я собі представляю, як по закінченню цього всього ми будемо це
Не шкодувати. Знаєш, я коли, я коли готую, завжди у мене продуктів дуже багато йде, я ніколи не шкодую.
лупити.
І так все щедро, щедро, знаєш, поливаю.
Аж не шкодувати. Ну, шкодувати нема що.
Так, це ми зробили. Тепер мені потрібна терочка, і ми будемо натирати сирочок. Я зараз відріжу, бачите, шматочок.
Давай. Зараз я візьму цю посудинку, поки це.
От нам на такий, на таку, на такий противень нам вистачить стільки сиру, я думаю.
Терочку. Нам на такий противень це такий кілограм сиру.
Так. <laughs> Кілограм. Ну тут я знаю грам триста, напевно. Давай, де терка?
Навіть менше. Менше. Даю тобі терочку.
Давай.
А терка має бути така? Ну, ця велика сторона.
Та, на велику можна, звичайно.
Може я чи ти?
Ну, давай, давай ти.
Чи ти?
Давай я.
Давай.
Ладно. <laughs> По черзі, я трошки потру.
Давай ти.
Отак от ми по всій.
Слухай, ну де ж ті твої дівчата вже? Де? Де?
Їдуть, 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 їдуть.
Їдуть, їдуть, тара та па пай пай.
А які в тебе плани, до речі, на майбутнє, так?
На майбутнє? <laughs> Е, та не знаю нічого такого.
Кліпами, з піснями?
Ну це з хлопцями ж зараз, з Павліками зняли хвилі.
Я бачила, так, я бачила це.
Хвилі вроді показують його трошечки, дай Бог, так. От.
Знаєш, в мене теж є така мрія зняти якийсь кліп десь за кордоном. В Єгипті, десь в пісках, знаєш, там, на руїнах, біля пірамід, там, сфінксів.
Да, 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 щось таке цікаве, да, згідно з тобою.
Я думаю, що це дуже, дуже цікаво.
Дуже цікаво нам. Зовсім.
Натираємо сирочок, бачите, так от. Теж ми його не шкодуємо, так щедро натираємо.
Щедро, щедро, щедро.
Звичайно, знаєш, можна, якщо є можливість вибирати в магазині сир, то краще брати якийсь твердий, як едам сир є, такий він твердий, бо це російський, я так думаю, що це російський сир, так?
Твердіший, я згідний, так, так. Угу.
Ми купили. Він, він м'ягенький, його дуже важко натирати.
Він м'якший. Кажу, цей.
Все, ми вже все приготували.
Ну, зараз, зараз, чекай, я прокоментую. А ну, чекай, зараз прокоментую.
Давай.
Я знаю, що no comments, but I want.
Бачите, яка краса в нас тут вийшла.
Слів немає. Бомба, можна їсти сире. Виглядає дуже сильно апетитно.
Угу. <laughs>
Я свято вірю, що це буде дуже смачно. І хай тільки ані мене попробує не запросити до себе в гості на ще якусь таку страву.
Це ми кладемо зараз в духовку.
Хопа!
Готуватися десь приблизно на півгодини.
А я хочу нагадати, що ви всі дивитеся ем, перший кулінарний і кулінарний дует в ефірі, програма, яка так називається. І у нас в гостях чарівна Танюшечка, солістка, одна з солісток групи «Гарячий шоколад», як я їх називаю «Чорні черешні». Мені дуже приємно, що ця чарівна блондиночка, а, перепрошую, ця чарівна брюнеточка, ми таку класну страву зараз там запакували, що ви собі навіть не уявляєте, це буде м'ясо по-французьки.
<laughs> Яка багато думала. Трошки потемніла.
Отже,
Ми ледве стримуємося, тому ми що робимо?
правильно, чекаємо.
<laughs> Чекаємо.
Дивися, Танечка, і що я думаю? Поки в нас готується м'ясо, приступимо до приготування іншої страви. Це, я так зрозумів, бачучи овочі, я розумію, що це буде салат або як мінімум якийсь огород.
Салат.
Ну, тобто...
Я думаю, що салат будуть готувати дівчата.
А вот и мы.
Ой, чувствуется, чувствуется запашок, запашок
Вот. Привет.
О, чекай, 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 Таня, чекай, чекай.
чувствуется. Мы на запах пришли.
Чекай, дівчата, привіт.
Привет, моя радость.
Де, ти,
Привіт.
Де ж ви так довго
Привіт,
ти де була так довго?
були?
<laughs>
Де ж ви так довго були, а?
Любимая, я, я
Ми, ми в
Де ви там були?
пропала.
пробці, ми в заторах
Пробка была
В заторах стояли?
стояли, так.
очень долго.
Так, я...
Ой, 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 а що це таке у вас цікавеньке?
Чекай, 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 дівчата, давайте ще помаленьку, потихеньку, стоп, секундочку. До нас підтягнулися, до нас підтягнулися, стоп, дівчатки, до нас підтягнулися ще дві солістки гурту «Чорні черешні», е, «Гарячий шоколад», точніше, ще дві блондиночки, як ви бачите, голубо, голубоглазі.
Помаленьку.
Голубоглазі.
Довгоногі, голубокі блондинки.
От, дуже низенькі, як ви бачите, знімаю. Це, коротше, ти, ти знаєш, що я всю, всій країні сказав, що, що ти, моє коханечко, запізнюєшся, і так...
Короче.
Так, я перепрошую, звичайно.
Подожди, подожди, ты что-то серьезно сказал?
Я сказав, що ми з тобою
Что ты сказал?
Тихенько, тихенько, почекайте секунду.
відпочивали.
Я думаю, що моя зміна закінчиться, я йду відпочивати. Я пішла, я просто так втомилася, поки я готувала цю першу
Крилля ні.
Таня, не залишай мене наодинці з дівчатами, вони мене
страву. Я думаю, що вам залишається
А ты
з'їдять!
приготувати салат, а я пішла відпочивати, потім
останешься с нами.
Боже, як...
прийду скуштувати цю страву. Все, я знімаю з себе цей
Хорошо, Танюшечка, відпочивай, сонечко.
Це Данюшка.
фартушок і пішла. Па-па!
Да, дівчатки, давайте ближче, ближче до теми, ближче до теми.
Ладно.
І так, у нас поки печеться зараз м'ясо.
М-м.
До речі, можете...
Ой, знаешь, очень Ой.
А так.
вкусно па. А, Правда, вкусно пахнет.
О,
Е, будете сміятися, але, при- але це м'ясо, яке ми робили з Танюшею, Танюша це наш...
Я думаю, что нам надо взять фартук.
Так, я так розумію, що це нам.
Алина? Вот, не заслонять кое-что красивое в моем. Пониже, пониже, пониже.
Почекай поніже, та не, не можна їм все.
Нет, пониже.
<laughs> Ну, хорошо. А почекай, не спіши, бо я тобі волосся зав'язав.
Ти задом наперед одела.
Слушайте, шутки шутками, а я свободная девушка.
Тобі нормально.
Вот так, Павлик, я тебя бросаю.
Фу, баба з, баба з воза коням легше.
И мы начинаем готовить.
Ну що, Павлік?
Дівчатки, жарти жартами, дійсно, давайте щось готувати.
Давай Алиночку
Так, чекай, я
Так, я
оденем.
тебе вбрав.
перепрошую, але я не вдягнута.
Вдягаю я тебе, сонечко, маєш такий халатик.
Я... Ой, це,
Красивий.
Я тебе помогу.
це чудово.
А може я, чекай, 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 дай мені зав'язати нормально.
Ой, сколько желающих завязать один фартушок, это прелестно на самом деле. Что мы будем делать с тобой,
Так.
Дівчата, так от, значить, поки ми з Танюшею, е, дует м'ясо по-французьки, до речі, е, готуємо.
Анечка?
По моему рецепту, небось.
Та знаю, да, це рецепт, власне, дівчинка Ані, про яку я вам казав, це її рецепт, це і є голова.
Но
Голова цієї страви. Обіцяй при всій країні, що ти мене в гості запросиш поїсти до тебе щось смачне.
клянусь пригласить Виктора к себе домой.
Опа!
Покушать, покушать,
Покушать!
А это не имеет значения, на что именно.
подчеркните, пожалуйста. Это
Блін, ну ладно. Е, давайте, дівчатки, що?
Ну что,
Є в нас?
что?
начинаем?
Да, давайте.
Так, я, наверное...
Мы будем делать греческий салат сегодня.
Так,
Ты
Ага, грецький салат.
я только
как к этому относишься?
Я люблю дуже грецький.
Любишь, да?
доверяю Алине огурчики.
Ой, это замечательно, они прочные такие,
Так, Виктору я доверяю зелень.
Цікаві огурчики.
настоящие, между прочим.
Давай, давай, сонечко, да.
Давай зелень, вот.
Хорошо.
Тебе укропчик.
Так, они мытые, да?
Мити, все мити.
Сто процентов, да?
Всі продукти дуже миті, всі овочі дуже.
Виктор,
Що?
Хорошо, это
вот я тебе вот так положу.
Це, це теж різати?
прелестно.
Да, обязательно. Мы, наверное, возьмем вот эту мисочку.
Так. Давай я візьму тоді цей сікачочок такий.
Сегодня у нас...
Опа.
Вот так.
Так.
Так, ну что, начнем.
А мы начинаем резать.
Ну що, все дуже просто. Починаємо різати на салат. Ну, серйозно, міська рада, напевно, чи що?
Смотрите, как я тонко научилась резать желтый перчик.
Що?
Мы, конечно, люди
Прямо сейчас. Видите?
А, а червоний ти вмієш різати?
творческие.
Конечно, я все порежу.
Точно?
Да.
Ясно.
Немного перца.
Огурчиков с перчиком, немножко зелени,
Видишь, прям, прям как четко под наш клип.
Хоп!
и получается смесь. Ну что, Павлик, скажите мне, как вы тут
Що, сонечко, кажи?
Да, расскажи,
повеселились с Танечкой?
Танюхай?
пожалуйста.
Да, мы, мы заинтригованы очень этим вопросом, он нас беспокоил.
Ну, я хочу вам сказати, Таня дуже у вас вихована, гарна, хороша дівчинка. Е, да, вона, вона дуже культурненька, дуже така розумниця.
Так ми це знаємо, тому ми з нею в групі.
Ми з нею поспівали щось, пощолкали пальцями, щось там ми з нею.
Та ви що?
Ще щось. Так.
Добре.
А ні? Це можна згортати туди?
Да, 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 да. Давай сюда.
Так, нам якимось чином потрібно ось це, цю, цю суміш
Прошу дуже. Що робити з цією сумішшю?
перемістити туди. Я...
Сонечко, диви, як це легко робиться. Оп. Ти бачив?
Тому я... Тому я і...
І намікнула, так?
Да.
Що це? Це у нас мусор.
Так.
Це пізніше я викину, ладно.
Я з ножем тут стою.
Дівчата, розкажіть мені, розкажіть мені, чим ви займалися в дитинстві?
Давай, что тебе рассказать? Мы столько чего интересного расскажем.
От розкажіть мені. От ти, Ані, ти каталася на велосипеді в дитинстві чи ні, коли була
Ой, по порядку.
Я
Я скажу
маленька?
навіть зараз катаюсь на велосипеді.
честно,
І я купив недавно.
Та, і я недавно купила велосипед.
Давай разом їздити, давай, yes, разом їздити.
Давай!
О, come on!
Давай! Все, все.
А ти купляєш велосипед чи ні?
я скажу честно, что я с самого раннего детства не умею кататься на велосипеде.
І до сих пір не вмієш кататися? Давай навчимо її, Аліна.
Только на роликах, только.
<laughs>
О, я ще маю ролики, давай з тобою на роликах, з тобою на велосипеді. <laughs>
А з Танею, а з Танею буде співати.
А станю на мотоциклі, я ще...
Я думаю, что нет, на коньках. Она любит коньки.
О, на коньках, та, а я
О,
Точно.
на коньках не вмію,
я маю, я маю
Таня любит
та, це, це...
ковзани вдома,
конечки.
Так, я думаю, що нам потрібен сир в холодильнику, так?
з Павликом їздимо із Ларисою. Холодильник, а ну відкривай. Ні, бо фета в холодильнику, а такий звичайний тут.
Бачиш, як я відчуваю це все.
Такий звичайний. А ні, на візьми, будь ласка, там в тебе під ногами є відеречко, і ти туди кинь.
Давай. Обязательно.
Так, з тобою на велосипеді, з Ані на роликах,
На коньках
Угу.
з Танюшею на ковзанах або на мотоциклі.
роликовых.
Я, до речі, досі нещодавно купив собі мотоцикл. Е, такий, такий чопер, хороший, такий пах-пах-пах-пах, да, да, да.
М-м. Ой, я, до речі, дуже боюсь мотоциклів.
І я буду. Та знаю, я, всі бояться.
Страшенно. Чому? Тому що якось відчуваєш себе трошки незахищеним.
Ты знаешь, наша Танечка на самом деле нет.
Громко плачет? Понял.
Она плачет очень редко и только из-за радости сердца.
И
Понял, понял.
Вот.
в пес- песнях тоже иногда.
И в песнях, да.
Понял.
Мы любим поплакать.
Но она очень хороший водитель.
Это надо.
Верно.
Ні, ну я теж до сих, я завжди мене коли питають, що ви скажете, коли жінка за кермом? Я кажу, та ви що, жінка за кермом — це вбивця. Я сир вже то таке, але після сьогодні сказаного, а може весь сир не ріж, почекай, доченька.
Ложечка. Нет, весь сыр не надо резать.
Та, звісно, ні. Я розумію, що ти схвилювалася.
<laughs>
Он же кубиками.
<laughs> А він кубиками є.
Я, мас... я максималист в своем выборе.
Так, у нас оранжевый перчик.
Так.
Так, все, и вот это вот туда тоже.
Ти
Да.
Да, конечно.
дозволиш я цим, да?
Я положу пока.
Вот расскажу про греков. У них очень красивые танцы, сиртаки, вот, э, метакса коньяк, и очень вкусно у них сыртаки.
Согласен.
Я очень люблю Грецию, вот, их культуру.
М-м-м.
Ну, вообще люблю путешествовать.
Все, я, я, я думаю, что мы...
І на, і на, і на Кріті отдыхать, конечно. Сюди як ти сир різала, де, де, де?
Що ж?
Сир різала, аж тут, дивись.
Так, будем солить.
Ай, доченька, доченька.
О, ну, ковтинка також хоче їсти, розумієш?
Згідний.
Це...
Згідний. Перець. Може, це мало?
Ні, перцю повинно бути багато. Він повинен бути...
Трошки жгучий.
Та, та, та,
Жгучий.
Так, мне нужно...
такий пекучий такий.
Э,
Шановні телеглядачі, чорний, чорний, чорний черешні. Та ще шоколад у нас. Бачите в гостях, що робиться? Дивіться, дивіться, який вони салат готують.
А хтось підсолив?
да, мы уже помешали.
Я вже трошки.
Да?
Нам надо оливковое масло.
Поправ, праворуч від тебе.
Мы, если можно,
Міленько, так, міленько. А ну.
Все, все, заливаем оливковым маслом. Боже, как красиво.
Це давай ще трошки, ну що ти?
Да?
Ну, звісно, а.
ну,
Да-да-да-да-да. О! Тепер мішатимемо.
Все. Так, мы мешаем наш салат.
Салат грецький. Так простенько, а так, так класно, так кайфово.
О, так красиво на самом деле, да? И много цветов.
Ну, і сто відсотків смачно буде, сто відсотків.
Но он как на самом деле летний салат, потому что столько много в нем цветовой гаммы, что настолько приятно смотреть и на сразу воспоминания о лете.
Тобто він на що, грецький?
Он скорее летний, нежели греческий.
Да, можно сказать летний. <laughs> Потому что, о, потому что я тебе скажу, в греческом салате они, греки очень любят оливки, а у нас здесь нет оливок.
Давайте назвемо салат. А, тому це не грецький.
Поэтому у нас будет летний салат.
Поэтому что? Летний салат от горящего шоколада.
Літній салат «Ніжність» називається. Ну от, значить, наша страва, е, я думаю, що приготувалася вже там у духовочці. Салат
И салат готов.
Також.
шикарний, салатик такий ніжність літній, хороший. Дівчатки такі настругали. Ух, хорошо, молодці. Дівчата, дай п'ять.
Уф.
Молодець. О, молодець. Так, давай, я десь м'ясо, м'ясо дістаю.
Ну что, давай посмотрим же. Да.
Да?
Что же вы такое натворили с Танюшей?
Давайте, давайте. Это, этот вопрос меня волнует больше всего.
Внимание, мгновение, я пошел.
Ух.
Анечка, затаим дыхание.
А, а мы с тобой будем говорить...
А мы в ожидании этого мяска. Ух!
Опачки.
А, туши, туши этот запах.
Йоу! Как круто!
О, боги.
Слушай.
Скажи, а де як виглядає? Подивись, що робиться.
А,
М.
Ей, дівчата, дівчата, готовтесь.
ну давай, с Богом!
Давай. Я думаю, что Таня нас не подвела.
Господи Боже, вся слава тобі.
Витя! Витя!
Вся слава тобі, Господь.
Какая красота!
О.
Видите?
Це неймовірно, це щось. І ви стали володарями такої страви, як і ми. Я поздравляю вас. Дівчатки, круто, да?
Очень круто.
Так, як ми будемо, що ми з цим робити?
Смотри, а мы должны равно, на, на, да,
Наверное, будем сервировать, да?
Сервіровочку, так.
стол
Давайте.
Я...
и разрезать блюдо. Вот так поскольку частей у нас лоп...
А чим будете різати? Чим різати треба?
Как это? Нож?
Лопатку, ножом?
Да, лопаточкой.
Ножом, ножом или лопаточкой?
Нет, мы сделаем лопаточкой.
Лопаточка, так. Ось ти вже знаєш, де в мене лопаточка. Що, ти цим зможеш?
Давайте, давайте лучше на, накроем
Ти
Я думаю...
пока.
починай тут різати, я пішов за
Давай.
А получится, нет?
е, такими штучками.
Конечно, все получится.
Я пішов за скатертью
У группы «Горячий шоколад»
Хорошо.
самобраночкою.
Все получается.
все всегда получается.
У нас, у нас тут
Так, а мы с тобой...
Дорогие телезрители, если вы
скатерть самобраночка така є,
Да.
хотите
смотри.
И тарелочки, да?
пропорционально разрезать блюдо,
Берем.
Тарілочки.
вам, положит, вам поможет в этом случае только лопаточка.
Берем тарелочки.
Вот, видите, она такой острый конец имеет, который помогает разрезать даже мясо, которое протушилось.
Вот так. А сколько нас? Четверо.
Вот видите, раз квадратик, два квадратик. У нас есть какие-то такие квадратики. В этом поможет нам нож, если прилипает <laughs> сыр.
Друзі, а смачно пахне, так смачно пахне.
Ну, конечно, конечно. Вот.
Ну, дивись, ножом може, щоб той противень дуже не поцарапати, ні? Чи то немає?
Нет, я аккуратно.
Ясно.
Вот, у нас такие квадратики. Тарелочки готовы?
Садочку, конечно, даємо.
Давайте.
Тарелочки готовы? Мы подготовили тарелочки, пожалуйста.
Конечно, готові, конечно, девочки.
Поскольку у нас четверо, тарелочки будет две.
Так, до речі.
Давайте, давайте звать Танюшу.
Да.
Хватит ей там отдыхать.
Где Таня?
Танечка, ня!
Таня! Таня! Таня!
Поприветствую Таню!
Таня!
<laughs> Давайте ще.
Здорово, мала, як поживаєш?
Ой, класно!
Молодець.
Ну что, смотри на свое творение.
Диви. Диви, що ми влупили, ти бачиш?
Боже, яке чудо! Це ми зараз будемо їсти?
Да, конечно.
Ай-яй-яй, я не можу.
Клас!
Я хочу пачкать
Любі наші,
Боже, яка
блюдо.
шановні, любі, рідненькі телеглядачі, наші теле...
класна штучка. Я думаю, що тим більше не, не, не дуже
Давай. Ага, ти
А
його і важко
бачиш.
давайте аккуратненько так сбоку.
робити. Салатик, так.
Ти що, ти думаєш, таки треба чотири робити тарілки? А може, одну на двох?
Звичайно.
Давайте одну на двух.
С тобой, поскольку мне
Давайте вторую тарелочку.
Та ще ж ми ще ж не їмо.
Знаете, я скажу еще, что э, плюсом играет это блюдо, то что оно очень сытное и хватает его, ну, как минимум на десятерых человек.
уже ему.
На самом деле, этот малейший противень.
Подивіться, як класно. Подивися, яка фірма.
Так.
Ти що, тримай.
Держи. Ой, оно горячее.
Тримай трошки грязно, нічого, нічого.
Давайте осторожно.
Так.
Слухай, може ти а полити?
Боже, яка краса.
Вот так аккуратно положим.
Давай швидше, бо ти так довго це все робиш, що зараз можна вмерти від голоду.
Людочки, все. Коротше, ходіть сюди. Все, все, вже не можу більше говорити.
Все.
Давай, давай.
Ми це, беремося за руки.
Бачите, яка...
Ну що ж, а перед тим, як приступити до трапези, мені залишається тільки побажати всім всього самого-самого найкращого. Міцного здоров'я, щастя, добра і, звичайно, Божого благословення.
Любите друг друга.
Готуйте смачні страви разом з нами.
І ходіть не голодними.
З нами був гурт!
Горячий шоколад!
Гарячий шоколад!
Дивіться нас через тиждень рівно на першому кулінарному в той самий час.